Друзі, час летить дуже швидко, тому до Різдва необхідно готуватися вже. Пропоную до вашої уваги різдвяні пісні пампухи. Та не прості, а апельсинові, шоколадні та полуничні. Не тільки всередині, але й зовні. Як ми це зробимо, розказую далі. Для пампухів теплу воду змішуємо з цукром та з трьома столовими ложками борошна, змішаного з дріжджами. Цю масу добре перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. Далі додаємо олію та двома частинами решту борошна. Також додаємо ванільний екстракт або цукор і дрібку солі. Та замішуємо тісто сім-десять хвилин. Воно трохи липке, але я все-таки раджу не забивати його борошном. Далі викладаємо наше тісто у ємність, змащену олією, та накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на годину. Підходити у теплому місці. Далі підготуємо начинки та суміші для обвалювання. У мене це розтоплений шоколад, змішаний з фундучною пастою, полуничний конфітюр та апельсиновий джем. Для посипок цукрова пудра з какао, сублімованою полуницею та цедрою апельсина відповідно. Кількість інгредієнтів та всі посилання під відео. Коли тісто підійшло, викладаємо його на поверхню, присипану борошном. І злегка обминаємо. Далі розділяємо на дванадцять штук приблизно по тридцять п'ять грамів. Формуємо кульки та викладаємо на клаптики паперу для випічки. Поділені пампухи прикриваємо харчовою плівкою та залишаємо на тридцять хвилин. Тим часом розігріваємо олію для фритюра. Та прямо на папері викладаємо в неї пампухи. Буквально одразу папір видаляється. Смажимо з двох сторін до золотавості. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб прибрати зайву олію. Далі пампухи обвалюємо в присипках. Начинку можна викладати красиво за допомогою насадки для еклерів, але я робила по-простому ножем і ложечкою. Дякую за вашу підтримку. До наступних рецептів!